Менеджмент соціокультурної діяльності духові та естрадні інструменти пропонує поринути у світ народної, класичної та джазової музики. Наше навчання дуже цікаве та різноманітне. Заняття проходять позитивно та активно. Спочатку ми знайомимось з різними музичними інструментами духового та естрадного оркестру та одразу набуваємо навичок гри, що дає можливість нам бути учасниками оркестрового колективу. Пізнавши ази гри на музичних інструментах, більшість часу ми проводимо в оркестрових класах, а потім на сцені у концертних залах. Наше студентське життя дуже насичене, адже ми приймаємо участь у різноманітних конкурсах, фестивалях, парадах та концертах, які відбуваються як у Тульчинському районі, так і за його межами. Професія наша багатогранна. Ми не тільки вчимося гри на духових музичних інструментах, а й пробуємо себе у ролі керівників духових та естрадних оркестрів. Випускники нашого відділу працюють у різних галузях культури, музичних школах, училищах культури та мистецтв, є професійними музикантами, займають адміністративні посади у сфері культури та мистецтв. Ми запрошуємо вас приєднатися до нашої родини, де панує взаєморозуміння, повага один до одного, єдність та любов.